Дякую. Шановні члени комісії, присутні, сьогодні у нас відсутній секретар комісії Кудря Олена Вікторівна. Тому а зараз за, за, за початок нашої роботи прошу проголосувати. Хто за? Відсутній у нас секретар комісії Кудря Олена Вікторівна. Прошу вибрати секретарем комісії на сьогоднішнє засідання Волошиного Василя Вікторовича. Хто за? Так, у нас на порядку денному п'ять питань. Прошу вас проголосувати за порядок денний за основу та в цілому. Переходимо до питання номер один про зміну місця знаходження комунального некомерційного підприємства Чорноморський міський центр первинної медико-санітарної допомоги Чорноморської міської ради та затвердження статуту в новій редакції. Тетяна.
Даним проектом рішення приводиться на назва юридичної особи у відповідність норм до законодавства, а саме вулиця першого травня замінюється на вулицю Захисників. Стандартна процедура.
Зрозуміло. Так, так. Питання поточне, тому рішення комісії рекомендувати міській раді включити проект рішення про зміну місця знаходження комунального некомерційного підприємства Чорноморський міський центр первинної медико-санітарної допомоги Чорноморської міської ради Одеської області та затвердження статуту в новій редакції до порядку денного сесії ради та затвердити відповідний проект рішення. Хто за? Переходимо до питання номер два. Дивіться, наступні питання у нас доповідати мав Ковальов Андрій Валерійович, але сьогодні він відсутній, він попередив мене, тому ви сьогодні будете від управління освіти нам доповідати. Добре? Дякую. Питання номер два. Про затвердження положення про відзначення випускників одинадцятих класів закладів загальної середньої освіти Чорноморської міської ради Одеської району Одеської області почесною відзнакою за високі досягнення у навчанні. Ми ознайомилися з матеріалом, ми бачили положення про зміни. Я так розумію, що головна зміна – це така, ну, національна зміна, тому що медалі – це вже минуле, і наша громада хоче відзначити, мотивувати. Гарна ідея, і там і фінансова буде мотивація така, вдячність нашим випускників. Тому, ну, з цього питання, я думаю, для нас все зрозуміло. Положення, по положенню По положенню у нас питань немає. Там будуть фінансові зміни в, в да,
Тисячу гривень, е, планшет і лента.
да. Фінансова зміна буде в вашій програмі на фінансовій комісії. Тому, шановні колеги, я думаю, що таке положення, воно необхідне зараз для а, нашої молоді, щоб ми їх відзначили за роботу і навчання. Наша рекомендація буде включити проект рішення про затвердження положення про відзначення випускників одинадцятих класів закладів загальної середньої освіти Чорноморської міської ради Одеської району Одеської області почесною відзнакою за високі досягнення у навчанні до порядку денного сесії ради та затвердити відповідний проект рішення. Добре, давайте до виконавчого комітету. Хто за? А, питання номер три. А, про зміну місця знаходження Чорноморського ліцею номер чотири Чорноморської міської ради Одеської Одеської області та затвердження статуту в новій редакції.
Значить, у зв'язку з тим, що поміняли вулицю е, з першого травня на захисників України, тому ми просимо поміняти в статуті е, положення один дев'ять і викласти в новій редакції уже місце знаходження, знаходження юридичної особи, тобто Чорноморського ліцею номер чотири, е, на вулиці Захисників України дев'ять А.
Сидіть, присядьте, присядьте. Угу. Зрозуміло. Рекомендація комісії буде включити проект рішення про зміну місця знаходження Чорноморського ліцею номер чотири Чорноморської міської ради Одеської Одеської області та затвердження статуту в новій редакції до порядку денного сесії ради та затвердити відповідний проект рішення. Хто за? Переходимо до питання номер чотири про затвердження статуту Чорноморського академічного ліцею імені Тараса Шевченка Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області в новій редакції.
Ми просимо привести відповідність статуту Чорноморського академічного ліцею до законодавчої бази, і плюс там ще у них в подальшому іде, ідуть розбіжності, тобто у них було в пункті один п'ять написано, що здобувають тільки профільну освіту, але ми знаємо, що вони здобувають і базову освіту, тому, щоб привести законодавчу до, від, до, у відповідність законодавчою базою, ми просимо пункт один п'ять змінити, що вони надають базову і профільну освіту.
Угу. Зрозуміло. Питання є якісь?
А, Рекомендувати міській раді включити проект рішення про затвердження статуту Чорноморського академічного ліцею імені Тараса Шевченка Чорноморської міської ради Одеської району Одеської області в новій редакції до порядку денного сесії ради та затвердити відповідний проект рішення. Хто за? Е, Питання номер п'ять. Про зміну місця знаходження окремих закладів дошкільної освіти та затвердження статутів у новій редакції.
Знову ж, враховуючи розпорядження Одеської обласної військової адміністрації про зміну вулиці першого травня на захисників України, у нас є три заклади дошкільної освіти, які знаходяться, на, знаходяться на цій вулиці, тому ми просимо змінити всього лише один пункт. Це в статутах дитячих садочків номер один, номер десять і номер дванадцять в пункті місце знаходження закладів освіти, дошкільних закладів. І замість першого травня в садочку номер один написати, занести вулиця захисників України чотири Б, десятий садочок вулиця захисників України вісім А і дванадцятий дитячий садочок, дошкільний навчальний заклад, значить, захисників України одинадцять А.
Все зрозуміло. А, Рекомендація на міській раді включити проект рішення про зміну місця знаходження окремих закладів дошкільної освіти та затвердження статутів у новій редакції до порядку денного сесії ради та затвердити відповідний проект рішення. Хто за? Дякую, колеги. Е, Питання вичерпані всі і засідання комісії завершено. Дякую.
Дякую.
Прекрасно, а если бы я это написала?
До побачення, дякую.
До побачення.